Доброго дня! Сьогодні хотіла б з вами обговорити Закон України номер 3050. Відповідно до його положень, аграрії звільняються від сплати податку четвертої групи в зв'язку з тим, що земельні ділянки можуть бути віднесені до таких, що є забрудненими вибухонебезпечними речовинами та об'єктами. Відповідно, як отримати цю пільгу? Ви звертаєтесь до своєї об'єднаної територіальної громади, де знаходиться ваша земельна ділянка. Комісія приймає рішення про звільнення вас від сплати податку на певний період часу. Коли ж починає діяти пільга? Вона починає діяти з першого числа місяця, коли було прийнято рішення, до першого числа місяця, в якому буде прийнято рішення про скасування даної пільги. Скасування або закінчення строку дії цієї пільги не позбавляє вас права звернутися повторно. Тому звертайтеся до ваших об'єднаних територіальних громад та звільняйте себе від сплати податку на землі, які не обробляються.